Точений профіль, рідкісні сірі очі та трошки сумний погляд. Красу Анни Ахматової не назвеш традиційною. Та вона надихала не лише мільйони своїх шанувальників, а й була музою великих митців. Портрети пензлів Кардовської, Альтмана та навіть Амедео Модільяні. Видатний італійський художник увінчив профіль Анни більше ніж у 15 малюнках. Анна Горенко – так насправді звали відому усьому світові поетесу. І народилася вона в Одесі. Та не лише Одеса, ще одне українське місто стало для Анни знаковим. У Києві вона навчалася, тут пішла під вінець. 25 апреля 1910 года я вышла замуж за Гумилева. Венчались мы за Днепром, в сельской церкви. В тот же день Уточкин летел над Киевом, и я впервые видела самолет. Про походження своє Анна не забувала ніколи. Якось на творчому вечорі у Петрограді знайомі цитували їй Франка у перекладі російською, аби зрозуміла. На що поетеса дуже образилась. Ви, здається, забули, що моє прізвище Горенко. Дві світові війни та репресії. Не проти неї, а проти найближчих. 17 месяцев кричу, зову тебя домой. Кидалась в ноги палачу, ты сын и ужас мой. Жінка та мати ворогів народу. У 1921-му чоловіка Анни, поета Миколу Гумільова, розстріляли. Пізніше у таборах загинув її другий коханий Микола Пунін, а її єдиний син Лев Гумільов провів у в'язниці більше 10 років. Саму Анну не чіпали, а ось вірші майже усе її життя друкувати було заборонено. Та вони ходили по руках, їх завчали та переписували у зошити. Как-то в очереди за селедкой вдруг в спину несется мое же. Свежо и остро пахнут морем на блюде устрицы во льду. І саме це Анна Ахматова називала славою.